Місце реєстрації моє — село Мілова Балаклійського району, і воно було окуповане, тому ми зараз внутрішньо переміщені в селище Рогань. У мене двоє дітей, старший мій син йде до 11 класу, а менший йде до 2-го. Зібрати набори для першачків, для другокласників, для дітей, які йдуть в початковій школі, це такий собі квест, який потребує не лише моральних сил, але й матеріальних затрат. Тому ця дуже допомога потрібна, важлива і необхідна для моїх дітей. В цьому наборі дуже потрібні речі. Я мама з досвідом, і тому вже бачу, що речі якісні, класні, і картон, і пластилін, і фломастери, олівці, бутилочки. Все найважливіше, те, що потрібно дитині. Я мрію, щоб було майбутнє у нас, щоб ми могли думати про майбутнє, а не жити сьогоднішнім днем.